Кожен з нас знає фразу «собака – друг людини». Але є багато людей, які бояться собак. В чому причина та як допомогти собі подолати цей страх? Про це ми сьогодні будемо говорити. І, говорячи про причини, варто наголосити на тому, що досить довго вважалося, що якщо людину, наприклад, вкусив собака, то відповідно в неї формується страх. Але пізніше дослідження показали, що не всі люди, які мали такий негативний досвід спілкування з тваринами, мають страх. І отут виникло питання, що ж таки є першопричиною? І ось тут серед першопричин є дві такі головні, які впливають на формування страху собак. А перша причина пов'язана з тими психотравмуючими ситуаціями, які були в житті людини. Тут може бути ситуація, наприклад, така. Дитина погладила домашнього улюбленця, і він якось агресивно повів себе, або він міг якось так повернутися, що це налякало дитину, і, відповідно, оця реакція дитини, яка може не зовсім відповідати на стимули собак, вона провокує і формує страх. Тобто не обов'язково собаці, да, кусати людину, вона може просто якось повернутися різко, да, і це може налякати. Відповідно, це одна з таких причин, да, тобто наша суб'єктивна реакція на поведінку собаки. Да. Далі, наступний момент. Може бути ситуація пов'язана з тим, що діють такі сімейні настанови. Якщо в родині хтось є, хто дуже боїться панічно собак, відповідно, що батьки транслюють цю думку своїм дітям. Да? Наприклад, не торкайся собак, вони злі, вони агресивні, вона може тебе вкусити. Тобто такі настанови також формують у людини страх. Ще одним моментом, який є причиною формування страху, може бути така реакція, коли дитина, наприклад, погладила собаку, а їй сказали «не роби так», тобто налякали її в цей момент. Да? І це також є травмуючою ситуацією, яка, звичайно, впливає на те, що у людини формується страх собак. Тобто ми розуміємо, що не завжди, да, це може бути якась агресивна реакція від самої собаки, це є такі причини. І, до речі, коли людина відчуває страх, да, від того, що бачить собаку, в неї підвищується артеріальний тиск, тремтять руки, вона нічого не може робити, вона навіть дихання її зупиняється. Тобто ось такі симптоми, вони є досить неприємними, і тому працювати з цим страхом необхідно, і необхідно його перебороти для того, щоб далі ви могли насолоджуватися життям. Як же ж самостійно вирішити це питання? Дуже складно працювати зі страхом самостійно, тому що, як правило, з практики, да, це не дає результатів. Тому тут потрібне таке комплексне рішення. По-перше, це робота з лікарем, да, тому що, можливо, тут потрібні якісь сильнодіючі заспокійливі, якщо цей страх вже, да, має високий щебень. А по-друге, це робота з психологом, яка допоможе виявити першу причину страху та допомогти людині знайти взаємодію зі своїм страхом та не боятися собак.